Ми туди вкладаємо, у нас жінки е, пишуть листівки, не всі, але вони пишуть там хлопчикам, щось вкладають своє особисте, а ми ще докладуємо цукерочки їм, щоб ним такий сюрпризик був.
Солодкий подаруночок.
Да.
Такі сюрпризи для наших захисників роблять житомирські волонтерки. За один раз хлопцям передають близько двохсот пар шкарпеток. Частину в'яжуть самостійно, а частину приносять небайдужі.
Уявляєте собі, вони додому беруть і цими рученятами, уявляєте, з такою любов'ю приносять і нам розказують, от подивіться, я ось так зробив, а ці то взагалі, подивіться, тут взагалі.
Ті ж, хто не вміють в'язати, приносять нитки або свої речі, котрі можна розпустити. Зазвичай дівчата працюють на своєму робочому місці, однак оптимізували роботу і під час тривоги. Беруть з собою речі в укриття і долучають усіх, хто захоче.
Ми набираємо з собою, а там дуже багато людей. Там із міської ради, з облради, і ми всі сидимо, от, і вони всі сидять там, кожен все, ми їх зорганізували, і вони теж там розпускають, і кожен якусь має справу, і кожен енергію склад, вкладує.
Окрім шкарпеток, ноги наших захисників гріють і власноруч зроблені устілки. Роблять їх різних розмірів, починаючи із сорокового.
Це треба вирізати. Шкіру нам, нам приносять шкіряні речі різні.
Угу.
І ось вона спочатку вирізає вверх, вниз вирізає, потім вона його склеює.
Для такої кропіткої роботи дівчатам частенько не вистачає клею. Та не абиякого, а саме для взуття. Адже тільки він може з'єднати такі дві тканини. Тож волонтерки будуть вдячні за допомогу. Окрім того, шиють і білизну, яку також намагаються наповнити позитивом.
Ось такі різні позитивчики хлопцям.
Ага.
Бачите, вони всі різні тут, із різними от такі, да, ось подивіться, які прикольні, щоб хлопці якийсь позитив отримали.
З різними малюнками, да.
Виготовляють волонтерки і маскувальні сітки. Та й тут дівчатам не вистачає матеріалів. Раніше замовляли їх у Харкові, однак завод був пошкоджений рашистами. Тепер шукають основу самостійно.
Основа потрібна ось така, нам сьогодні військові прийшли і нам дали, от самі вже принесли, щоб сплести, бачите?
Угу. Сітку таку, да? Угу.
Бо ми влітку хлопцям відправляли, то вони нам сказали, що наші сітки прирівнюють до натовських, що навіть і вона краще.
Нічого собі.
Сітки дівчата плетуть по-різному та з різною технологією.
У нас є ще дівчата, які вдома готують ось такі ленточки. Дивіться, і воно дуже швидко, ми за дві години можемо втрьох сплести таку сітку, і це воно шиється.
Угу. А, вже заготовки такі, да.
Бачите, да.
І хоча дівчата вірять, що війна закінчиться сьогодні, поступово готуються до зими, заготовують теплі речі та вітамінні смаколики.
Це такі зручні, щоб можна було в карманчик положити.
З собою носити, да?
Хлопці особливо на завдання йдуть, а тут дуже багато вітамінів.
І аби наші герої не мерзли у своїй техніці та окопах, майстрині роблять спеціальні килимки. До цього долучаються, кажуть волонтерки, навіть діти.
Він з двадцять п'ятої школи, яка, на жаль, бачите, її розбомбили, а у нього, у дитини ось такий позив серця, уявляєте собі, він не йде гулять. Вчить уроки і в той же момент оце робить, плете ці сітки з мамою, верніше ці коврики з мамою.
Зараз дівчата в першу чергу орієнтуються на підтримку тих, хто знаходиться на сході, тобто у найпекельніших точках. Допомагати волонтерки розпочали з перших днів повномасштабного вторгнення. Зізнаються, навіть не думали про виїзд з країни. Вважають, що мають залишатися на своєму фронті, аби допомагати нашим героям пришвидшувати перемогу.
Ми хочемо, щоб наша Україна вільною була, незалежною, могутньою державою, яка вона є. І великий уклін нашим захисникам, нашим хлопчикам, тому що просто нема слів, що для них сказати. Мені здається, ми не знайдемо їх. В Україні кожна людина зараз має якийсь вклад робити, тому що це наша країна і наша земля, і ми маємо, хлопці там воюють, а ми тут і служимо.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.